Доброго дня.
Доброго дня.
А як звати вас?
Мене звуть Ігор, я комендант модульного містечка селища міського типу Бородянки. Це модульне містечко, то є все польська допомога. Ці кімнати видаються для людей, які повністю втратили своє житло та на даний період часу не мають даху над головою внаслідок російської агресії. На даний момент вже заселено два модулі повноцінно, проживають 147 людей. Ці два модулі будуть заселятися завтра, післязавтра. То ці модульні будинки предназначені були для польських військових. Термін експлуатації до 4 років, безперебійний. Тобто вони предназначені для проживання як влітку, так і взимку. Спочатку модулю встановлені вбиральня та туалет чоловічі, в кінці модулю такі самі, але вбиральня та туалет жіночі. Тобто це все розділено. Посередині знаходиться кухня та кімната загального досугу, яка може облаштовуватись за потреби тими людьми, хто тут проживає. Один такий модуль, якщо повністю заселений, може забезпечити людей 88 осіб. В нас їх 4, тобто наше модульне містечко максимально може забезпечити 352 людини дахом над головою та комфортними умовами проживання на даний період часу. Ми дуже вдячні за те, що поляки предоставили нам ці модульні будинки. Як ви можете розуміти, Бородянка є насамперед одним з найбільш постраждалих регіонів, якщо ми будемо брати в процентному відношенні. Тому завдяки полякам зараз ті люди, які залишились без даху над головою, зможуть отримати і проживати в комфортних умовах на даний період часу. Ми дуже вдячні Польщі, це дуже широкий жест з їхнього боку.